Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги дозатори для соусів. Дані пластикові пляшки ідеально підходять для зберігання та дозування кетчупу, гірчиці, гарячих соусів, оливкової олії та багато іншого. Дані пляшки забезпечують зручність та точність у процесі приготування їжі або сервірування страв. Завдяки тонкому носику можна легко контролювати кількість рідини, яку ви додаєте до страв. Вони виготовлені з високоякісного пластику, що безпечний для харчових продуктів та легко миється.